Тиждень тому у департаменті інфраструктури відбувся обшук. Працівники кажуть, він є незаконним. Що шукали та на якій підставі на місці події, дізнавалась Марія Бульдович.
У департамент інфраструктури сьогодні не потрапити. То загороджені двері, то незрозумілі люди, що заважають. Як виявилось, у структурі проводиться обшук.
Ми отримали ухвалу суду про обшук в департаменті. Згідно ухвали суду проводяться процесуальні дії.
Працівники департаменту впевнені, такі дії правоохоронців незаконні. Мовляв, в ухвалі суду перелік документів один, а по факту перевіряють ледь не кожний папірець.
Для того, щоб повністю паралізувати роботу департаменту. Фактично, це певні чиїсь політичний тиск для того, щоб дискредитувати органи місцевого самоврядування.
Чи знайшли те, що шукали, невідомо. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.